Мої вітання. Знову ми в лісах Київщини. Прохолодний такий жовтневий ранок, але ми приїхали по грибочки. Я вам хочу показати ось такий перший красень. Дивіться, який гарний. От так в березах заховався. Який грибочок. Ого. Така ніжка гарна, товста. І не злякався цього морозу, холоду. Такі ось гарнесенькі. Ну, треба ще шукати парки, тому що ось такі гриби, вони ростуть парами. То так походимо навколо, подивимося. Можливо, тут є ще в нас. Ось ще малесенькі. Ой, які маленькі. Так геть в ґрунті заховався. А ну йди сюди. Такі, бачите, такі парка є. Такі осінні гриби, вони ростуть парами. Тому так гарно треба дивитися листя, вони дуже ховаються. Ось ще, ось такі, ще один. Дивіться, як ховається. Ох, який молодий, такий гарно товстенький. Так, а ну що тут? Ні, тут ні. Ну, дуже добре. Значить, будемо ходити по лісу і вас запрошуємо. Прогуляєтеся з нами, покажемо вам наші гриби на Київщині. Ось так гарно під берізкою. Такий гарний боровичок заховався. Але так в листі я все одно його помітила. Бачите, який молодий. О, такі гарнесенькі. Ну, добре. Шукаємо ще. Хожу я так ось, де молоді сосни, березки. Дивіться, яка гарна, така чудова парочка мені попадається. Грибочків. Такі близнючки. На вулиці прохолодно. Ого. Але такі, ви знаєте, грибочки є. О, така ось чудова пара. Молоденькі такі, гарнесенькі. Ну, добре.
Будемо шукати далі. Так у листі ховаються. Ой, хтось, мабуть, наступив. Але ніжка гарна, ніжку заберу. Наступив хтось. Бачите, який був гарний. Ну, нічого. Ніжка така міцна. Заберу. Так уважно треба дивитися по листю. Ну, дуже вони ховаються. Бачите? Листочок, а під листочком грибочок. То так буває, люди кажуть, та нема тих грибів, бо гриби, вони ховаються, їх ще треба вміти шукати. Дуже вони ховаються. Молоді такі зараз гриби, чистесенькі. Так. Ой, Боже, який ось красень! Ай-яй-яй, і не один. Ого! Молодюсінькі. О, ну це просто казкові. Гляньте, які. Три підряд. А ось ще один. Оце грибочки. Та ви що? А тут? А тут що у нас? Так, ні, шишечка. Так, дивимось кожну. Кожен такий ось. Такий гірку, такий бугорочок. Це просто краска. Дивіться, три. Потім ось четвертий, п'ятий грибочок, шостий грибочок. І це ще, я думаю, не все. Треба гарно походити навколо дерева. Так, ну, буду забирати ці грибочки. Ого! Так міцно тримаються. Бачите, просто чудові. Такі гриби. Такі молоді-молоді. Так, а цей так аж геть заховався. Ого. Ну, ось так, бачите, на одному місці під невеличким деревцем. Така гарна в мене казкова ось картинка з грибів. Покажу вам трошечки лісу. Ось такі місцевості зараз є грибочки. Так, я ж не відходжу від цього місця, шукаю далі. Ви гляньте, сама наступила ось на гриб. Бачите, роздавила шляпу. Але заберу, бо дуже такий він молодий, такий гарний, бачите? Масово якось пішли. Так, гляньте, ось ще.
Ось так вони в листі ховаються дуже-дуже. Придивлятися треба. І знаємо, як гриби збирати, а все одно й сама наступила. О, колобочки. Отакі колобочки. І так все поряд на одному місці. Ну, дуже мені вже подобається. Підемо далі. Ходимо так, бачите, понад краєм лісу. Так грибочки люблять так рости. Ну, прямуємо. Ось так знову ховається, наче спить. Ого, наче спить, такий гарний. Такі, бачите. Та ви що? Ну ви гляньте, так наче тріснула земля, листочки, а тут грибочок. Ось так, бачите? О, такі молоді, чудові. Так ще сонечко ось прокидається. Ми так ранесенько в лісі. Півні чути, як співають. Бо це неподалік села у нас ліс. І такий ранок. Холодно, але дуже і дуже такий гарний грибний. Ну, йдемо шукати ще грибочків. Пташки щебечуть. Ось такий ще натрапився мені гриб. Так біля берізки заховався. Такий вже й чималий, але молодий. Ого, ти тримаєшся як. Бачите, чудовий. Чудовий молодий гриб. Так, потрібно дивитись, можливо, парочка є. Так, знаєте, вони наче в хованки грають. Знайди мене. Ну, ось так. На дорозі мені трапляються такі молоді гарні гриби. Як бачите, знову заховані. Так наче і не скажете, так, що тут є гриб. Але тут, бачите, сидить такий гарний грибочок. Знову це така парочка поряд. Ось так, коли уважно дивитеся, бачите ось таку кучку. Починайте шукати. Так, дивіться.
Які три гарні грибочки. Так от треба дивитися. О, ось його парочка. А ні, це обманочка. Не парочка. Ну, повертаюсь, заберу три ці гарнесеньких. Ось такі. Ось такі чудові. Ого. Як тримаються. О, покажу. Милота. Які гарні. Як біля мухоморів така кучка. Дивіться, який тут гарний молодий гриб. Але так люди проходили, мабуть, тому що мухомори та й не шукали. А я думаю, я гляну я цю кучку. А тут ось такий просто чудовий молодий гриб. То так, щоб знали, потрібно дивитися біля мухоморів, бо можуть бути і грибочки. То ось так я там біля мухоморів знайшла того чудового гриба. Дивіться, ось так, неподалік, ховається грибочок і на нього вже хтось і наступив. Бачите? Також молодий такий колобок. Ви знаєте, такий вже ранок. Дуже мені подобається. Так я знайшла ось три гриба і хочу вам показати. Дивіться, молоденькі, дуже ховаються в листочках. О, то так не хоче. Заховався. Бачите, так під гіллями ховається ще один. І такі ось треті. Підберезовики молоді. Така парочка. Такі близнючки три. Також беру, також. А то як білі та білі ось так в кошику, та боровички, а це ще будуть і підберезовики. Ну, йдемо шукати. Такий улов у нас гарний. Ось так ще трапився мені грибочок. Також молоденький. Такий гарний. Також біля такої великої берези. Та так. Радію, радію, що раненько прокинулася і до лісу.
Ви знаєте, так от сьогодні ранок ходимо в основному сосна змішана з березою, такий мішаний ліс. І знову ось так гарний молодий гриб. Ой, який товстенький. Бачите, ось так, неподалік берізок. Березовий ліс, прокинулися гриби. Білі. Чудово. Так ось уже біля сосни. Бачите, такі гарні кучі є. Ось їх потрібно обов'язково розривати. Ага, пусто, немає. Так, ось тут. А тут гарний молодий гриб. Тому так, проходячи біля сосни, проходьте і розгрібайте кучки. Ох ти, як ти тримаєшся. О, ось такий гарний молодий грибочок. Дивіться, який молодий гриб сидить. О, такий гарний, чудовий. Молодесенький і дуже ароматний. Так ось неподалік ще один сховався, але вже такий великий. Зараз. О, такий ще грибочок. Просто чудово. Це вже так в сосновому лісі хожу. Погляньте, як сховався такий гарний велетенський гриб. Ось так біля сосни. О! Ой, він тут не один, їх тут три. Ось так вони зростали. Та чотири. Один, два, три, чотири. Так заберу. Ой, п'ятий. Це якась комедія. Не було їм як пролізти, то ось так в кучі вони виросли. Ну, заберу, на сушку буде те, що треба. Так, ну давайте по черзі. Ой, ще один тут скрутився. Та скільки ж вас тут в одному місці? Ого.
Так, такий велетенський, ну такого сильно старого і не буду, можливо, брати. А ці ось такі, де кращі, то заберу. Так, скільки вас на одному місці? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ось таких грибів. О, оце така грибалочка, і я розумію. Це вже так в сосновому лісі. Ось так іду по дорозі. І ще мені трапляється грибочок. Такий просто чудесний. Молодий такий, ароматний. Краса. Так все кошик у нас повнішає. І такий ось мені трапився ще дуже гарний грибочок. Гляньте, як намальований. Такі гарнесенькі. О, ось такі. Просто чудовий. Ось такій місцевості ми ходимо. Берізки. Так я ось понад дорогою йду. Вже в сосновому лісі. Гляньте, який молодий і гарний гриб. Так неподалік моху зростають. Ось такі молодесенькі і чудові. Ось як хитро грибочки ховаються. Дивіться, поганки, поганки, так ідеш. Можеш і не звернути уваги. Але тут же сховався такий молодий боровичок. Гляньте, який ароматний, гарний молодий. Тому звертайте увагу, і біля поганок може бути. Ось ще чоловік уже кричить, іди дивись, який поряд. Два, одламала йому шляпку. Була шапочка в грибочка, вже немає. Оксана відламала. Слухай, дивися, аж потріскались, які гарні. Ого. Так, бачите, які чудові.
Ось такий ще натрапився мені гриб. Бачите, тут боровички ховаються по-іншому. Десь де гілля, мох. Отак гарно в ягличку ховаються. Такі дуже молоді й гарні. Так нарешті ми дочекалися цього сезону грибного. Бо так дивлюсь гриби Карпат, то там стільки грибочків. А вже й на Київщині пішли гарні гриби. О, краса осені. Не тільки грибочки збираю, а так ще й милуюся. Такими гарними мухоморами сховались так під соснами. Гарно. Ну що ж, так гарно ми сьогодні прогулялися по лісу, назбирали грибочків. Раненько пішли, то й улов у нас такий гарний. Будемо вже пити каву ароматну, та ще є багато роботи. Підемо вже до хати працювати. То так недаремно кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. А вам всім дякуємо за перегляд, дякуємо, що з нами на каналі. До нових зустрічей!